Колектив Хмельницької АЕС долучався до підтримки наших військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення енергетики почали ще більш активно займатися волонтерською діяльністю та допомагати Збройним силам України у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави, перераховуючи частину власних коштів на їх підтримку. Для вирішення питань з надання цільової допомоги військовослужбовцям на ХАЕС були створені спеціальні органи. Усі запити, які надходять на адресу Хмельницької АЕС від військових частин, працівників енергопідприємства та їхніх родичів, які наразі проходять службу в лавах Зе Ес У, розглядаються під час засідань робочої групи, відкритих для усіх працівників підприємства. А вже опрацьовані листи звернення направляються волонтерам громадської організації для подальшого їх виконання.
Листів надходить багато. Ну так, я скажу по пам'яті, менше як за два роки ми розглянули і прийняли рішення, це десь ну, більше як сімсот десять звернень, не рахуючи заяв наших працівників, особистих заяв. Але ми для того і працюємо, для того була створена і громадська організація, і робоча група. І ми намагаємося всі потреби закривати.
Громадська організація «Енергія наших сердець» була створена на ХАЕС майже два роки тому і першою серед філій А Т НАЕК «Енергоатом» почала систематично надавати допомогу військовим. Волонтери організації здійснюють закупівлю та передачу різноманітних засобів і обладнання для захисників за кошти, надані колективом АЕС. Загалом, за майже три роки війни, персоналом ХАЕС на підтримку сил оборони було спрямовано вже триста вісімдесят вісім мільйонів гривень, левову частку з яких у дві тисячі двадцять четвертому році.
Порівняно з двадцять третім роком, у двадцять четвертому році збільшилася потреба у ребах і засобах спостереження, тобто літальних засобах спостереження. Їх стало значно більше в запитах, в рази. Допомоги надали на понад сто шістнадцять мільйонів гривень. Різного плану амуніція, різного плану засоби захисту, засоби, скажімо, і ураження, можна так їх назвати навіть. Але це дійсно ті речі, які допомогли нашим військовим десь втриматися, десь зберегти життя.
У дві тисячі двадцять четвертому році була реалізована ще одна благодійна ініціатива «Рій дронів», в рамках якої було придбано понад тисячу дронів та комплектуючих до них. Масштабний проєкт на понад сорок мільйонів гривень був профінансований за рахунок власних коштів працівників ХАЕС, які додатково перерахували частину своєї винагороди за підсумками роботи у дві тисячі двадцять третьому році. Нещодавно на передову було відправлено останню партію залізних птахів, придбаних в межах цієї ініціативи.
За допомогою цієї ініціативи ми змогли закупити тисячу сто літальних апаратів різного типу і передати їх нашим військовим для скажімо, і спостереження, і ураження нашого ворога. На сьогоднішній день всі літальні апарати були вже передані військовим частинам, тому вони виконують бойові задачі на поставлених ними напрямках.
Завдяки чітко налагодженій співпраці військові отримують вже погоджений перелік обладнання. Волонтери адресно закривають потреби оборонців у необхідному. Такий алгоритм дій дозволяє вести прозору фінансову звітність, адже військові в обов'язковому порядку ставлять отримане на баланс підрозділів та надають відповідні супровідні документи. Перелік наданого вражає від бронезахисту, засобів зв'язку і розвідувальних Б П Л А до плавзасобів та автомобілів.
Я хочу висловити слова вдячності для колективу Хмельницької атомної електростанції, для всіх наших волонтерів, для громадської організації за спільну роботу. Для колектива окремо хочу сказати дякую, тому що якщо будуть перерахування, якщо будуть наші донати, то Хмельницька атомна електростанція і ми всі разом з вами будемо мати змогу допомогти для наших військових.
Також на Хмельницькій АЕС проводиться і внутрішня волонтерська діяльність. Організовуються благодійні лотереї, аукціони та збори коштів. Так, нещодавно колективом загону відомчої воєнізованої охорони був придбаний автомобіль для свого колеги, який вирішив продовжити службу в Зе Ес У. Атомники ХАЕС щодня тримають енергетичний фронт, забезпечуючи країну такою необхідною електроенергією, та роблять усе можливе, аби ще на крок наблизити перемогу.